Мандрівка до святого місця на початку серпня стартує друга всеукраїнська патріарша проща до Галицької чудотворної ікони Матері Божої, що у селі Крилос. За попередніми підрахунками, це дійство об'єднає близько тридцяти п'яти тисяч вірян з різних куточків України. Приєднається до нього і блаженніший Святослав. Цьогорічна проща, відзначають організатори, є початком святкування Українською греко-католицькою церквою ювілею. Йдеться про тисяча двадцять п'яту річницю хрещення Русі.
Прикарпаття є багате на історію. Тут, в Крилосі, свого часу мали свій осідок князі і митрополити Галицькі. Ще у тисяча сто сорок четвертому році князь Володимирко Володимирович проголосив був місто Галич своєю столицею князівства Галицького. А восьмий князь Галицький Данило тисяча двісті п'ятдесят третього року в місті Дорогочині був також коронований та помазаний тим спеціальним легатом папи Івана Інокентія четвертого.
На цьогорічній прощі до Крилоса запланований піший хід паломників з Івано-Франківська, Калуша, Рогатина, Бурштина і Галича. Окрім молитви, сповіді та освячення води, віряни матимуть нагоду відвідати Національний музей в митрополичних палатах, адже тут вперше буде представлена копія корони короля Данила Галицького.
Її фактично ми не знаємо, де вона знаходиться на даний час, але коли була створена гіпотетична реконструкція, то властиво ми її хочемо для огляду привести до Крилоса, щоб люди могли її побачити.
Дайте мікрофон ближче.
В часі, коли будуть наші прочани відвідувати музей, в нас є екскурсоводи, наукові співробітники, які будуть розповідати фактично про ці експонати.
А от для маленьких вірян організатори підготували короткий мультфільм про історичне минуле Крилосу. Іван Янчук, Віталій Магалатій. Новини чотириста два.